Ніхура собі! Нарядний комплекс. Ходимо, бродимо, ходимо, бродимо. Десь тут восьмий номер є. Нічого собі. Блін, так там озеро. Афі... Там темнота, ніфіга не видно, але там озеро.
Там річка.
Ну, щось водичка якась є. Піду звисока подивлюсь на когось. Є. Ну, по-перше, дуже незручна драбина. Я навіть сходами це не можу назвати, це тупо драбина. Так а чо не високо? Тут метрів п'ять, як за здрасті.
Ой, это ж было там метров пять от лап.
Тому так, да. Ваня, це ти сюди зібрався пригать?
Хотел.
Я як коняка. Наверх мені дуже легко зайти, а вниз по ступенькам не альо.
Так боком іди.
Коня, куди ти бачила, щоб він боком йшла? Друзі, всім привіт! Насправді я вже заїхав в Україну і навіть вже припаркувався біля свого дому на парковку. І завтра буде новий день, але це буде завтра, і це буде нова історія. А зараз, як пройшов минулий тиждень, і він пройшов не в Україні. Оця місцевість виглядає зранку набагато краще, ніж вночі, тому що зранку видно все, що сравнюється з горизонтом. Ух ти, як воно хитається на воді. <gasps> Приплили лебеді. Лебеді, красавчики. Пара живе на цьому озері. Не прыгайте з понтона, не качайте понтон. <laughs> На русі, на російській мові написано. Піпець, криша. Це таке, чого вже нема дуже-дуже багато років. Того, що не роблять. Я не впевнений, що буде видно, але солом'яна криша. Я думаю, що вона з... А як камиш буде на українській?
Камиші це є на українській. Очерет.
Очерет. Криша зроблена з очерету. А оці стільці, що внизу, дерев'яні, прикольно. Туди можна йти?
Думаю, так. А отут черепиця із дерева.
Черепиця із дерева пішли спочатку сюди, де б сісти на нього обосране стула. Отак от сідаєш, телефон откидуєш, береш жменю. Ну, напевно, насіння. Лупіздрики сюди не підходять. Жменю насіння і балдієш. От така старість повинна бути.
Просто красота. А він взагалі не пліснявіє ніяк. А як так?
Та ні, чуть-чуть.
Ваня увидел джмелика. Це, напевно, древній млин, да? Воно є невеличкий водоспад такий. Воно навіть, напевно, зараз не працює, але колись це був, я так розумію, млин. І тут десь якісь лопасті стояли, і оце все працювало. І це було, ну, я думаю, що сотні років не пройшло. Красота. Може, на деньок залишиться, а? А ми тоді не встигнемо. Нам, нам машину треба забрати. Він сьогодні, він сьогодні останній день в Талліні, і потім він їде до Фінляндії. Але, я думаю, декілька годин нас зачекає. Нам їхати загалом біля шести годин до Талліна. Ще буде підстоп на Балтійському морі. І, в принципі, все. Так чи інакше, а на зворотньому шляху треба буде дуже швидесенько їхати додому. Тому дуже жаль, що неможливо тут зупинитися. Оце кузня? Прикольно. Так вона ще плюс-мінус колись була діюча не так давно.
Ну так.
Що он закоптілося, залишилося. Оце штука розплющує метал. На всякі там. А он поддувало, диви яке.
Угу.
Чудово. Йо-моє, токарний станок, диви. А від чого він цікаво працює? Це такий прототип. Ну не те, що прототип, а це реально такий станочок токарний. Древній-древній. Дуже швидко тече річка, хоча швидко як. Не дуже швидко вона тече, але як для стран Балтії воно тече швидко. І, напевно, вперше я жалкую, що я не взяв велику камеру, тому що тут є що поснімати.
Так ти ж не знав.
Але да, <laughs> але я не знав, ми дуже <laughs> випадково сюди попали, і я дуже цьому радий. Ладно, будемо мучитися гоупрошками і соніками маленькими екшн-камерами. Я думаю, що контент буде. Коли років п'ять-сім назад я дуже багато їздив до Естонії, ну, скажімо так, дуже часто їздив до Естонії. З тринадцятого по вісімнадцятий рік я часто тут бував. І майже завжди я зупинявся тут. Це такий привал, кемпінг. І от Вперше я бачу тут таку кількість людей. Тобто для цього, для цієї місцевості це забагато. Чому так? Зараз відповім. Я зателефонував, легесенька предісторія, друзям в Естонію для того, щоб з'ясувати, чи можливо десь заправити кондиціонер, тому що я розумію, що дуже маленький рівень фріону. І вони кажуть, слышиш, дружбан, який нафіг фріон, який нафіг кондиціонер? Сьогодні перший день тепла. У нас тут так тепло, що всі розбрелися, хто на морях, хто ще кудись. І все. Тобто зараз плюс дев'ятнадцять, у них дуже-дуже теплесенько. І от що таке дуже теплесенько? ел ве, Естонія, Фінляндія, Литва. Дуже багато тут автомобілів. Іде мимо. Їде мимо. А, до речі. А на наступному, той, що ми проїхали, там не так красиво, але там вже зробили, я пам'ятаю, такі бетонні сходи. Тобто підійти до моря трошки легше, ніж тут. Хоча, хоча на цьому бігемоті, здається, в вісімнадцятому році, да, в вісімнадцятому році він був куплений, і я тут їздив на ньому. Мається на увазі по узбережжю. Навіть десь фотографії є. Ех, ляпота. А також ми тут багато разів плавали і купались. Може і зараз сігануть воду.
Ні, звісно.
Чому ні? Хоча б ножки помочить.
Ні.
Воно диви, скільки людей ходять, ноги мочать.
Ні.
О, а ще у нас є люди, що здобувають всякі монетки.
Це, це естонці, їм жарко, а у нас не жарко.
Що?
Це естонці, вони закалений народ, їм це тепло. А нам, ну, дивись, холодно.
Слухай, плюс дев'ятнадцять.
Чого ти в кофтинки?
Вже красота. Ну, це тому, щоб ти на мене не кричала, а так би я вийшов в маєчки.
Угу.
Гаразд, пішли до моря. Кинем дзвонарик для того, щоб потім люди доставали цей дзвонарик. А у тебе є дзвонарик з собою? <laughs> Дзвонариків нема. Ну, хоча б спогади тут залишимо. Щодо моря. В минулому році мені пощастило відкрити купальний сезон в Швейцарії, а закрив я його в Егейському морі. Тобто я в минулому році двічі всього купався. Перший раз в Швейцарії, другий раз в Турції. Так от, дружина мені не дозволяє зараз плавати, хоча що у нас з водою взагалі? Ну, Градусів сімнадцять, напевно. Тобто вона ще прохолодна, але не дуже-дуже холодна. Багато мотоциклістів їздить, багато їх приїжджає, багато уїжджає. Відкрився мотосезон. А я зараз не на мотоциклі, я зараз на автомобілі і за автомобілем. Дуже багато людей. Отак от просто ходять вздовж моря. Ах, як пече сонце. Скоро буде тепло, але не сьогодні. Сьогодні ще прохолодно. І сьогодні у нас ще біля двохсот кілометрів дороги, можна сказати, вздовж цього моря. Я не впевнений, що буде видно, але зараз вже ніч, в Талліні знаходжусь. Жовто-блакитний прапор. Здоровецький, майже на всю будівлю. Дуже класно дзвонять. Я не впевнений, що буде чутно на камеру, але оці куранти дзвонять дуже прикольно. Десята година вечора, гуляємо по Талліну. Ніколи не чув. Скільки раз був в Талліні, ніколи не чув, щоб ці куранти так дзвеніли. Можливо, тому що я завжди був так ва-ва-ва в цьому Талліні, літав як скажений на автомобілі і майже не гуляв пішки, а тут видалась нагода, прийшов погуляти, і тут десята година, щоб так били куранти, ніколи не чув. Дуже, дуже сильно заворожує. Знаходжусь біля естонського монумента, скільки був в Талліні, ніколи не звертав увагу. Я бачив цього хрестика. Ну, як хрестика, він, коли до нього підходиш, здоровецької висоти такої. Не знаю, скільки він, ну такий, чималий, метрів, напевно, сорок десь. Зроблений він зі ста сорока трьох стеклянних блоків. Скло, да, як вони його зробили, не розумію. Коротше, всередині таке враження, що скло бите, хоча по факту там є і бите скло, і бульбашки всередині. Ну, таке враження, що от просто пішли бульби серед скла. А отак от чіпаєш, а воно просто скляне. Я думаю, що там багато слоїв цього скла.
Але як вони залили?
Я не знаю, як вони залили, але він такий здоровий.
Угу.
Як вони його зробили, як вони його встановили.
Ну, це.
Але він не вийшов тої часовні.
А вони не, не по закону не мають права зробити вище часовні.
По закону не мають права що?
Робить вище часовні. Тут немає жодної будівлі вище часовні.
А, це у нас як е- шпіль Родини Мать подрубили колись, коли вона була вище хрестів, то ж знаєш цю історію?
Ні.
У Родини Мать вона як виглядає як обрубок. І у нього, якщо хто не знав, <clears throat> в Києві, що стоїть Родина Мать, спочатку у неї був е, меч вище, ніж зараз. Але потім з'ясувалося, що цей меч вище хрестів на е, Печерській лаврі, і було прийнято рішення його трошки підрізати. Тому зараз Родина Мать з таким як кортиком, ну такий меч не назовеш, але невеличкий меч, скажімо так. Схоже на меч, але невеличкий. І було обрізано саме тому, що воно було вище е, Київської Печерської лаври.